Перевізники правильно зробили. Це відповідь ми отримали на відео, де розповідаємо, що є в Україні переробка, яка жалілася на перевізників. Прям каже, ну це просто, це неймовірно, як такими можна бути. Каже, типу, що ми з ними цілий рік працювали, не брали жодних інших нових дешевших перевізників, працювали по вищим ринковим ставкам, давали адекватність того, що вони з ними працюють. Цілий рік виробництво не зупиняється, постійно дають заявки, перевізники постійно їх виконували. Тепер, коли сезон, там, ну, ціни зараз просто космос. Десь хтось може дати, ну, там, ринок, наприклад, 1000 гривень, хтось може дати 1500, бо там горить контракт, йому капець, з нього там, ну, штрафи і так далі. І виходить вони, їх по погодженням цінам, вони були домовлені, що такі ціни будуть, да, все підійшли, вони їхали. І тут вони там пару перевізників зникають з рейсу, вони кажуть, а що таке? Ми поїхали, там нам більше дали на іншу загрузку. І цей логіст каже, після Нового року поговоримо. І я хочу цьому коментатору теж сказати, що правильно зробили, то дивіться, як буде тепер, після Нового року сезон кінчиться. Ну, типу, це слова просто цього логіста. Новий рік закінчиться, сезон кінчиться, перевізники прийдуть і скажуть, ну давайте там туди-сюди. Він каже, ти знаєш, давай, підпишеться з ними, буде возити, а потім скаже, ти знаєш, мені менше дають, я не хочу з тобою, давай там, типа, все, не будеш возити, хоч ми з тобою договорились, не будемо возити, он мені на 15 гривень дешевше предлагають, я з ними повожу. Ну, типу, це ж двостороння любов з двох сторін, типу, ну, є просто якщо не домовились, без проблем, але коли вже є домовленості, підписаніший, ну, я не знаю, типу, ну, хто правий в цій ситуації, ну, вирішувати тільки вам.